Привіт з стін Верховної Ради. Я до вас сьогодні з хорошими новинами. Нарешті мобілізація ресурсів. Наш законопроект 9559-д, який легалізує і дає право місцевому самоврядуванню десятки мільярдів гривень скеровувати на сили безпеки і оборони, підтримано підкомітетом. Вже до другого читання. В першому було 330 голосів за, конституційна більшість. Зараз готуємо до фінального голосування, яке вже очікуємо в травні. Це мобілізація ресурсів, яка має бути пріоритетом Верховної Ради, можливість місцевого самоврядування фінансувати військові частини, підрозділи, закуповувати FPV-дрони, пікапи і передавати їх військовим частинам. Все, що вони робили до цього, по факту нелегально, незаконно, а ті, хто вибирали бруківку і ремонт стадіонів, ті завжди виправдовувались тим, що в законі таких повноважень немає. Працюємо, готуємось до комітету і до голосування в залі.